У ніч проти вівторка, 30 квітня, в тимчасово окупованому Криму зафіксовані чисельні вибухи. За повідомленням Telegram-каналу Astra, посилаючись на місцевих жителів, вибухи були чутні в Гвардійському, Джанкої та Сімферополі. Крім того, інформацію про перекриття Кримського мосту підтверджував Telegram-канал "Кримський міст". Проте у другій годині ночі з'явилася інформація про те, що рух цим мостом було поновлено. Зазначається, що загалом пролунало понад 10 вибухів. На жаль, деталі та причини цих вибухів наразі невідомі, тож підписуйся на канал, щоб їх не пропустити. Дякуємо нашим героям, разом до перемоги. До речі, 79-та окрема штурмова бригада потребує вашої уваги та підтримки. Вся інформація на екрані. Більш детально заходьте на Facebook сторінку. Хлопці вам дуже вдячні. Ну а ми рухаємося далі. Держсекретар США Ентоні Блінкен висловив готовність до переговорів з РФ, зазначивши, що закінчення війни залежить від рішення президента Росії Путіна. Він заявляє, що США мають план, який допоможе Україні перетворитися на успішну країну у військовому, економічному та демократичному сенсі. А також Блінкен наголосив, що США вдалося згуртувати країни по всьому світу для допомоги Україні через розуміння, що російська агресія спрямована проти основних принципів міжнародної системи. Плани Путіна щодо України, такі як стирання її з мапи і включення до складу Росії, провалилося, а війна в Україні стала для Росії просто стратегічною поразкою. Блінкен висловив надію, що Росія продемонструє бажання вести переговори, і зауважив, що якщо це станеться, США будуть готові до участі в них. Ну а також, як повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр 29 квітня, Збройні сили України вже отримують зброю з нового пакету військової допомоги США, який був ухвалений Конгресом. Однак щодо деталей про статус доставки озброєння, звичайно, ця інформація не оголошується через оперативну безпеку. Я вам нагадаю, що згідно з інформацією від видання Reuters, американський пакет допомоги на 60 мільярдів доларів передбачає забезпечення Україні зброєю і боєприпасами приблизно до кінця 2025 року. Ну і наостанок, Американський інститут вивчення війни назвав напрямки можливого наступу РФ.
Аналітики визначають кілька можливих напрямків для майбутнього наступу Російської Федерації під Авдіївкою після отримання незначних тактичних переваг. За оцінками аналітиків, російське командування має вибір між декількома тактичними напрямками, проте поки достеменно не ясно, де саме вони зосередять свої зусилля в найближчому майбутньому. Один з можливих варіантів є продовження просування на захід до заявленої оперативної мети, а саме в Покровськ. Ну а іншою можливістю є спроба просунутись на північ, щоб провести можливі додаткові наступальні операції навколо Часового Яру. Попередньо аналітики вважали, що окупанти спробують наступати у напрямку Авдіївки, оскільки цей район надає більше можливостей для більш швидкого досягнення тактичних успіхів. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!